Гасіння пожеж в лісопаркових господарствах в першу чергу покладається на лісопаркові господарства. В разі неможливості тоді залучаємося пожежна охорона Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зараз ми маємо перевірити, чи ця техніка знаходиться на ходу і чи вона може виконувати поставлені на неї обов'язки. Виконувати функції дан, дана машина може. Єдине, що рукава необхідно замінити, відсутні також розвітління і треба перезарядити вогнегасники. Тому що термін дії вогнегасників закінчується через три дні, ті, що на машині встановлені. А так в цілому освітлення є, воду машина давати може, так як для лісництва функцію на даному етапі вона виконувати може. За періоду літнього відпочинку в цілому по місту і в тому числі в нашому районі організовані зони відпочинку, де люди можуть прийти, нормально приготувати собі шашлики, вийти на природу, де, як ви бачите, прибирається сміття, де встановлені, відповід... ну, де чергують відповідальні особи з лісного господарства на випадок якоїсь надзвичайної ситуації.
Ну, ми зараз знаходимося в зоні відпочинку «Мир» Святошинського лісництва. Як казали наші колеги, скажімо так, що таких зон у нас налічується тільки на Святошинському лісопарку шістнадцять. Такі зони відпочинку обладнані місцями для, скажімо так, для відпочинку, от такими як накриття від негоди. Люди сюди приїжджають з мангалами, можуть безпечно відпочивати, не, скажімо так, не зав-, не, не завдаючи ніякого такого страшного лиха довкіллю.
Подождіть крепко Барбосу.
А що ви тут робите? Розкажіть?
Ну що ми робимо? Наглядну інформацію е, будемо ставимо.
Що за наглядна інформація?
Ну, для того, щоб люди чемно себе вели, щоб не заїжджали автомобілями.
Пожежі часто бувають?
Дуже часто.
Господарством ведуться зараз на даному етапі інтенсивні роботи. Ці роботи е, в першу чергу направлені зараз на профілактику пожеж е, на даній території лісопаркового господарства.
Це локалізація пожежі. А ліквідація вже пожежна машина заливає. Загорання.
Е, Проводимо роз'яснювальну роботу. Хочу вручити вам листівки. Ознайомтеся, будь ласка, і знайте, що знали правила пожежної безпеки.